вісімнадцятого грудня чернівецькі пластуни долучилися до міжнародної скаутської акції і передали Вифлеємський вогонь миру своїм молдовським друзям. Цю прекрасну передріздвяну акцію започаткувала у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році одна австрійська телерадіокомпанія. І з самого початку планувалося таким чином підтримати хворих дітей та всіх, хто потребує допомоги й уваги у передріздвяний час. Тих, хто святкує Різдво поза домом, у лікарнях, сиротинцях тощо. Одразу ж цю благородну справу взяли у свої руки скаути. По Україні Вифлеємський вогонь поширюють члени Пласту – Національної скаутської організації України. До Європи вогонь з Вифлеєму привозять літаком у спеціальному контейнері австрійські скаути. А вже від Відня він мандрує з рук у руки так званою скаутською естафетою цілою Європою. Від Австрії через Словаччину та Польщу вогонь потрапляє і в Україну. Він символізує тепло, мир, злагоду і єдність християн.
Один лицар колись, він повертався з Вифлеєму, з Христових походів, і е, він е, от запалив цей вогонь і приніс на Різдво в свою родину. І з того часу ну, скаути, оскільки є наступниками лицарської традиції, ну як ніби ведуть себе від лицарів, і там і символіка, і лілея оця лицарська в них, теж е, послідовність цього лицарства, вона передається.
Цьогоріч польські харцери передали Вифлеємський вогонь миру українським пластунам сімнадцятого грудня. І вже наступного ранку цей символ віри і добра прибув до Чернівців. Буковинські пластуни того ж дня на українсько-молдовському кордоні передали вогонь скаутам Молдови.
Кроме того, что как это символ христианства, мы все христиане, то еще и объединяет скаутов всего мира. В каждых странах христианского мира люди берут этот огонь и берут участие. И поэтому это как бы соприкосновение всех скаутов всего, хотя бы христианского мира.
Разом із чернівецькими Вифлеємський вогонь миру молдовським скаутам передавали й івано-франківські пластуни. І хоча їм довелося досить рано виїхати, аби дістатися до кордону вчасно, вони задоволені, що потрапили на це дійство.
Це ж така якби священна річ, якщо в неї повірити, передавали іншій країні, іншим людям, щоб він поширився якомога далі, якомога в більше домівок, і всі мали таке щастя мати цього вогню.
А в день Святого Миколая чернівецькі пластуни передали Вифлеємський вогонь миру римо-католицькій та греко-католицькій громадам. Наступної неділі символ надії і добра вони передадуть православним храмам. Мар'яна Дерда, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».